Новий рік відзначили, Різдво відсвяткували. Подарунком нам до свят був цілий тиждень вихідних. Проте відпочивали не всі, дехто працював, а екстрені служби ще й у посиленому варіанті. У перший тиждень нового 2014 року без пригод не обійшлося, втім серйозних наслідків вони не мали. Усі подробиці далі.
У Лозівському відділенні ДАІ повідомляють, серйозних дорожньо-транспортних пригод у перший тиждень нового 2014 року не сталося. Аварії були, але пошкоджень зазнали тільки автівки. Без постраждалих та істотних збитків обійшлося і на трьох пожежах, які сталися у цей період. 3 січня у селі Катеринівка горіла баня, 4-го у селищі Панютиному вбиральня, 7-го у будинку по вулиці Ленінградській зайнялася канапа. Всі пожежі виявлено вчасно, їх оперативно ліквідовано. У штатному режимі працювали бригади швидкої допомоги. На ці новорічні свята порівняно із минулорічними на третину збільшилася кількість викликів. За тиждень їх надійшло 680. Як і зазвичай, більшість звернень надходило з приводу хронічних захворювань, гострих респіраторних. 24 людини швидка доправила до лікарні із алкогольним отруєнням. Найбільшу кількість 3 січня. Порушень громадського порядку під час загальноміських заходів 1 і 7 січня допущено не було, повідомляють у Лозівському міському відділі міліції. Загалом 154 звернення за цей період надійшло від громадян, установ, організацій, підприємств. 32 заяви з приводу крадіжок. Частину злочинів міліціянти вже розкрили. Були випадки хуліганства і шахрайства. Реєструвалося у цей час чимало сімейних та сусідських сварок. Першою у 2014 році народилася дівчинка 1 січня о 8:15 ранку.